Зараз в залі суду проходять незвичайні події. Після того, як народний депутат Михайло Косів на попередній частині засідання висловив обурення незаконними діями судді, після того суддя виніс ухвалу про те, щоб Михайла Косіва, людину відому, людину легендарну в Україні, силою видалити з залу. Але Михайло Косів відмовився виходити з залу. І тоді кинули підрозділ «Грифон» на те, щоб битися з літньою людиною, народним депутатом, і виставляти його з залу. Як наслідок, Михайла Косіва увезла швидка допомога після того, як приклали руки славні бійці «Грифона». Зараз відбувається те ж саме по відношенню до нашого народного депутата Євгена Суслова. Він так само в межах своїх депутатських повноважень висловив обурення нечесною, незаконною, несправедливою поведінкою судді, коли він відмовляв практично вести процес, а перетворював його в розправу без захисту, без права на слово, без права на клопотання, без права на ознайомлення з справою. Коли Євген Суслов висловив своє незадоволення, суддя знову застосував силу, виніс ухвалу і знову доручив бійцям «Грифону» виводити Євгена Суслова з залу. Народні депутати, також всі інші депутати, які знаходяться в цьому залі, захистили Євгена Суслова від нападу бійців «Грифону». Після того зв'язок був з Януковичем, і Янукович дав міністру внутрішніх справ вказівку зараз силами «Berkut» штурмувати цей зал. Навколо цього приміщення, якщо подивитися зараз у вікна, збирається «Berkut» в малинових беретах. І зараз вони будуть силою нападати на горстку людей, журналістів, депутатів, які допустили в цей зал. Тому що тисячі людей в цей зал не допущені. Зараз буде чинитися силова розправа за вказівкою Януковича. Ми знаходимося в очікуванні. Зараз до дверей вже підійшли малинові берети «Berkut», і зараз вони починають штурмове захоплення цього залу для того, щоб забезпечити судді, так званому Kireyev, безперешкодне право чинити політичні репресії. Саме тому я прошу П'ятий канал і TVI, які зараз ведуть пряму трансляцію з залу суду, де відбувається, по суті справи, розправа над опозиційними силами, слідкувати за цими подіями, тому що зараз буде практично силове захоплення цього залу. І я прошу, покажіть, будь ласка, як стоять бійці «Berkut» і готуються брати силою цей зал.
Він народний депутат.
Я не даю, я не даю, чтобы в этом помещении такими силами проводилась операция.
Тобто ви не здаєте виконати закон.
Я народный депутат, я обязан стоять на...
Вийдіть сам, як народний депутат, допоможіть нам це зробити.
Опять же, я обязан стоять на...
Допоможіть нам виконати рішення суду, як народний депутат.
Кто вы?
Ви закон почитайте Конституцію.
Я начальник управління громадської безпеки.
Ваша фамилия?
Пінчук Петро Миколайович, полковник міліції.
Звание? Замечательно. Я народный депутат, который стою на страже выполнения Конституции.
Я приємно познайомитися, я вас знаю.
Знаете, да?
І закони України.
От ви поможіть виконати
А вы...
Це не рішення суду.
законне рішення суду.
Извините меня, извините меня.
Це незаконна постанова
То,
Ви можете
міліції.
что касается,
потім читайте журналістам.
В законі про міліцію вам заборонено виконувати злочинні накази.
на каком основании вы спецподразделение вызвали?
Заборонено.
На каком основании вызвали спецподразделение, которое не имеет отношения к выполнению?
Це злочинний наказ, злочинна постанова.
Грифон буде виконувати.
Грифон,
Ще раз.
Да.
Грифон, да это не Грифон.
Закон про міліцію прочитайте.
Ну ви ж не даєте грифон.
На каком основании вызвали спецподразделение?
Я
Грифон теж спецпідрозділ.
Против кого воевать? Это вот как раз спецподраздел для наведения порядку в суде.
Грифон теж спецпідрозділ. От він зараз зайде, он командир і буде виконувати рішення суду.
В суде.
Це злочинне.
А ви провокуєте.
Мы не провокация, что в таком помещении, что такой суд ведется. Это провокация.
Де? Де Грифон? Грифон, а ну зайдіть, що ти ну зайдіть. Два чоловіка, зробіть прохід, будь ласка. Прохід суд за засідання зробіть, пожалуйста. Розступіться, зробіть прохід за засідання. Давай пішли.
Куди ви робите? Жінці!
Ви теж підете, ви теж.
Не чіпайте Tymoshenko, блін! Руки уберіть! Руки уберіть! Надавите начальника! Я народний депутат України, куди ви? Назад! Назад всі! Назад, суки!
Вперед, Беркут, пішов! Пішов, сказав! Витягни цього чоловіка! Витягни чоловіка, впирається! Все, вперед! Вперед! Давай, давай, давай! Давайте розсредоточились там! Впереди вперед! Вперед! Вперед!
Убираем, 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 убираем. Сюда заходимо! Коридор робимо! Сюда, сюда,
Скинешь на мобильный? Мы сейчас зальем прям. Чому ви застосовуєте? Яке ви маєте право? Ні, що ви робите?
Макс, вийди. Макс, до стіни вийди.
Давайте проходимо на ступеньки. Шановна
Девушка, пройдите на ступеньки, пожалуйста.
Чому я не хочу, не буде проходити.
Я журналіст, я на роботі.
Девушка, пройдите, пожалуйста.
Ребята, что вы делаете? Вы же думаете, что вы делаете, да?
Ми на роботі, ми не маємо нікуди йти звідси. Які підстави?
Вот справа, справа.
Ай-яй-яй.
Мужики, я сейчас упаду, вы что? Дайте слезть мне, вы что?
Сара, можно только в сторону?
Ми зараз впадемо!
Так, спускайся вниз.
Я не подчинен.
Яке ви маєте право?
Я держу, давай, держу, держу, давай. Так давай туда. Я держу, давай.
Женюра, вы... Женя, ни хрена! С какой стати я работаю?
Дай пройти.
Пускаємо всіх вниз! Пускаємо всіх вниз!
Вниз, Андрон, давай вниз. Вниз.
Вниз, тобто ви будете скидувати нас вниз. Це наша робота тут стояти. Давайте, тут штовхайтесь. Не чіпайте мене руками. Яке ви маєте право?
Тут дуже
Не толкайте, не толкайте, не толкайте.
Осторожно говорю.
Що ж ви? Да тихо! Ай!
А!
Я своими ногами выйду!
Пускайте, ребята! Убирайтесь, не пускайте! Не пускайте, говорю! Ребята, убирайтесь!
Да не некуда проходить, если они все упадут, подумайте головой!
Не уходите, держите нас! Убирайтесь, ребята!
А!
Дима!
Мы падем!
Будь ласка, спускаємося вниз.
Никто не будет спускаться!
Никто не будет спускаться! С какой стати?
На основании чего? На основании чего проветриться, да? Проветриться хотите, блядь?
С какой стати? С какой стати мы должны спускаться? Давайте, представьтесь, с какой стати?
Что, проветриться хотите, да? Вентиляцию сделать в помещении.
Скажіть підставу, чому ми маємо...
Кто вам такой приказ дал? Говорите!
Хто дав наказ?
Кто приказ давал? Фамилию! Кто дал приказ?
На яких підставах ви нас звідси виключаєте?
Звание! Кто дал приказ вам делать неправомерные действия? Говорите, почему молчите? Вас пресса пишет!
За чиїм наказом ви дієте? За чиїм наказом?
Говорите! Говорите, кто приказ давал? Вы сами это делаете, значит, вы нарушаете приказ. Все, вы в кадре, значит, вы нарушили закон. Теперь вы наказаны будете, вы понимаете это или нет? Вас вся пресса снимает, что вы делаете, блин? Вы хоть понимаете, такие приказы нельзя выполнять, блин. Вспомните, блядь, 91-й год, что вы делаете?
Ви ж повинні охороняти громадський спокій, хіба ні?
Вы же люди, у вас матери есть. Вы что, слушаете все, что вам говорят, блин?
Може, ви ще нас через перила будете перекидати?
Головой подумайте. Помимо приказов должна быть голова еще.
С какой стати? Хлопці, проведіть їх.
Сюди, Ігор, бігом. Діма, Діма, сюди.
Хлопці, хто з камерами, проведіть.
Зараз, секунду.